Четвер, чотирнадцяте грудня. Субота – це Божа печатка. Я, ваш Господь Бог, ходитимете в моїх приписах і будете берегти мої заповіді та чинитимете їх, і святіть мої суботи. І нехай буде на знак між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш. Єзекіїля, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Субота була дана усьому людству як пам'ятник творіння. Коли великий Єгова заклав основи землі, нарядив планету в прекрасне вбрання і створив усе на морі і на землі прекрасним, він також встановив і освятив суботу. Бог поблагословив день, у який він сам відпочивав від усіх чудових справ творіння. Освячена Богом субота мала залишатися як довічний заповіт. Вона є пам'ятником, який має стояти від віку й до віку, аж до самого кінця земної історії. Під час перебування в Єгипті ізраїльтяни так довго стикалися з ідолослужінням, що значною мірою втратили своє знання про Бога і Його закон, а також усвідомлення важливості і святості суботи. Тому закон був даний удруге, щоб нагадати про все, що забулося. У своїх постановах Бог передбачив практичну релігію для усього людства. Декотрі люди вважають, що субота була дана винятково для євреїв. Проте Бог ніколи не говорив про це. Він довірив суботу своєму народові, Ізраїлю, як священне надбання. Однак той факт, що він обрав не Палестину, а гору Сінай місцем проголошення свого закону, свідчить, як закон загалом, так і субота зокрема були передбачені для всього людства. Закон десяти заповідей такого ж віку, як і все творіння. Отже, встановлення суботи так само стосується євреїв, як і всіх інших створених Богом істот. Бог зробив дотримання суботи обов'язковим для всіх людей. Ісус чітко наголосив – субота для людини. Тож нехай кожний, кому загрожує небезпека помилитися в цьому питанні, слухає не людські твердження, а Слово Боже. Кожна людина випробовується подібно до Адама та Єви в Едені. Як дерево пізнання стояло посеред Еденського саду, заповідь про суботу міститься в центрі десятислів'я. Що ж стосується плодів з дерева пізнання, то вони були під забороною. «Не їжте їх, щоб вам не вмерти», – сказав Творець. Про суботу він же звелів – «Не опоганюйте, але святіть її». Як дерево пізнання було перевіркою послуху Адама, так і четверта заповідь є перевіркою на вірність усіх Божих дітей. Досвід Адама має служити для всіх людей пересторогою аж до кінця часу.
Він є попередженням, щоб ми не приймали жодних запевнень з уст смертних людей і навіть ангелів, які радили б змінити хоча б одну риску або йоту у священному законі Єгови. Не потрібно змінювати, друзі, священний закон, його потрібно читати, досліджувати і ефективно впроваджувати у своєму житті. Адже він може розповісти нам чимало цікавого, корисного і благословенного, адже він несе істину, правду, яка всім нам в цей час особливо потрібна.